Трагічний день в історії України. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у Києві розстрілювали Небесну Сотню, а у Криму починалася окупація. Цього дня у Києві тодішня влада оголосила перемир'я. На той момент табір тітушок у Маріїнському парку вже добу був практично порожнім. На Майдані Незалежності майданівці розходитися не збиралися. Правоохоронці продовжували кидати у натовп світлошумові гранати. Демонстранти застосовували піротехніку та коктейлі Молотова проти правоохоронців. Вулиці центру Києва були заблоковані силовиками таким чином, що до самого Майдану можливо було потрапити лише з боку Бессарабської площі. Поза тим, вночі на Майдан прибули протестувальники зі Львова та Івано-Франківська. Вранці двадцятого лютого протестувальники перейшли у наступ. О восьмій тридцять вдалося зайняти приміщення Міністерства агрополітики. Близько десятої ранку звільнили Жовтневий палац та Український дім. Силовики на вулиці Інститутській почали стріляти по неозброєних людях із вогнепальної зброї на ураження. Це був безжальний розстріл у центрі української столиці. До чотирнадцятої години двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року загиблих було уже тридцять п'ять осіб. О сімнадцятій годині повідомили про шістдесят загиблих майданівців. Вже пізніше стало відомо, що після п'ятнадцятої години того дня міліцейські підрозділи почали масово отримувати зброю і бойові набої. Загалом видали тисячу стволів, з них чотириста вісім тітушкам. Жертв могло бути значно більше, але наказ застосувати цю зброю так і не надійшов. Після розстрілів у центрі Києва на бік майданівців перейшли чимало людей, які до того моменту сумнівалися. Про вихід із партії регіонів заявили тодішній голова ка ем де а та голова Вінницької О Д А. Про перехід на бік Євромайдану заявили силовики Львівської області та ес бе у Закарпаття. Близько сімнадцятої години двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року народні депутати почали збиратися у Верховній Раді для обговорення ситуації у центрі Києва. О двадцять другій сімнадцять двадцятого лютого чотирнадцятого року Верховна Рада прийняла постанову про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. Цей правовий акт визнавав, що дії силових структур були незаконними і постановив Кабінету міністрів України, Службі безпеки України, ем ве ес, Міністерству оборони та підпорядкованим їм військовим і воєнізованим формуванням негайно припинити та не допускати надалі застосування сили, заборонити використання будь-яких видів зброї та спецзасобів проти учасників акцій протесту. Прийняття цієї постанови підтримали двісті тридцять шість депутатів, у тому числі тридцять п'ять депутатів від фракції партії регіонів і тридцять п'ять позафракційних. Жодного голосу не дала лише фракція Комуністичної партії. Ця постанова поклала край триденному кровопролиттю. Наступного дві тисячі п'ятнадцятого року указом тодішнього президента Порошенка двадцяте лютого було визначено пам'ятним днем – Днем Героїв Небесної Сотні. Тим часом у дві тисячі чотирнадцятому двадцятого лютого, коли у Києві розстрілювали Небесну Сотню, Чорноморський флот Росії перевів свої військові частини в Криму на посилений режим охорони. Із Севастополя в напрямку Феодосії ряду аеродромів морської авіації Чорноморського флоту висунулися бронетранспортери, призначені нібито для зміцнення охорони флотських об'єктів.
Так, під димовою завісою подій у Києві почалася операція по захопленню Криму, про що свідчить, зокрема, напис на російській державній нагороді медалі за повернення Криму. Там вказано датами так званого повернення Криму двадцяте лютого, вісімнадцяте березня дві тисячі чотирнадцятого року.